Будемо говорити про таке. Путін вже не може воювати без допомоги. Без допомоги Кім Чен Ина. Північна Корея нарощує постачання зброї на Росію. 200 заводів працюють на повну потужність, клепаючи боєприпаси. Кім готовий передати Путіну ударні дрони і, до речі, випробовувати їх, скоріш за все, будуть саме на Курщині.
Росія буквально залежить від боєприпасів, техніки, навіть людей із КНДР. А Курщина та інші ділянки фронту тримаються на північно-корейській підтримці та буквально перетворюються на полігон Путіна для випробування зброї Кіма.
Ну, насправді, що стоїть за цією співпрацею між Путіним та Кім Чен Іном, ми вирішили поговорити з нашим колумністом, з нашим молодим експертом Федором Шеленком. Федя, ми запрошуємо тебе до студії. Отже, скажи, наскільки
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
небезпечна ця залежність Кремля від КНДР і чим вона нам загрожує насправді?
Ну, це вже ось на сьогоднішній день можна сказати, що збільшило напругу в усьому світі. Вчора, наприклад, в Нью-Йорк Таймс вийшла стаття, в якій стверджується, що пропозиція відправити північнокорейців на війну надійшла не від Путіна, а саме від корейського диктатора. І тут постає питання: а для чого це Кіму? Про це трохи згодом, а зараз пропоную подивитись, що загалом відбувається з корейцями на фронті. Кидали в бій, а потрапили на убій. Армія Кім Чен Ина повноцінно вступила у війну. Українські військові вже знищили більше 3000 північнокорейців на Курщині.
Є ризики направлення додаткової кількості солдатів та військової техніки для російської армії від Північної Кореї. Зараз, за попередніми даними, кількість убитих та поранених північнокорейських військових на Курщині перевищує вже 3000 осіб.
За даними української розвідки та сил спеціальних операцій, РФ намагається замаскувати втрати серед корейців, надаючи їм підроблені документи, а також інтегруючи їх в існуючі російські підрозділи.
Йдеться про інтеграцію 2000 військовослужбовців КНДР в підрозділи морської піхоти, відповідно повітряно-десантних військ. Зокрема, мовиться про 810-ту бригаду морської піхоти і, відповідно, 76-ту дивізію повітряно-десантних військ.
Штурмові групи корейців ЗСУ розбивають артилерією та безпілотниками. Для російського командування життя північнокорейського солдата не має жодної цінності. На це вказують українські військові.
Досі не фіксуються радіопереговори на корейській мові, тобто засобами зв'язку на штурмі не забезпечуються. Ні між штурмовими групами, ні з командирами зв'язку в них немає. Або, можливо, не вміють раціями користуватися. Русаки з ними діють по принципу «викинули і забули».
І це підтверджують російські полонені, яким вже доводилось йти в бій разом, а точніше, вслід за корейцями.
Говорили, что сейчас намного стало легче
Кажуть, що зараз стало набагато легше просуватись, тому що корейці йдуть напролом. Ми йдемо позаду, зачищаємо і закріплюємось на взятих корейцями позиціях.
на взятых позициях корейцами.
Недооцінювати корейців не можна. По-перше, солдати Кім Чен Ина добре володіють усією радянською і російською технікою та зброєю. По-друге, північнокорейських солдат з самого дитинства готують до війни, і тому у них немає ніяких проблем з мотивацією.
Військовослужбовці КНДР, вони вмотивовані, там залізна дисципліна. Це відповідна ознака будь-якої армії <clears throat> тоталітарної країни, тобто жорстка дисципліна, ієрархія підпорядкування і беззаперечне виконання наказів.
І хоч корейці готові до війни, проте не готові до її сучасних реалій. Найбільш неприємним сюрпризом для північнокорейців стали українські FPV-дрони. В паніці, намагаючись збити дрон, КНДРівські солдати можуть випадково підстрелити як своїх співвітчизників, так і російських загарбників, у випадку з якими до паніки додається ще й мовний бар'єр.
Війська КНДР зазнали втрат на Курщині та з переляку надвохсотили кадирівців. У процесі застосування військ КНДР на полі бою складною перепоною для управління та узгодженості дій залишається мовний бар'єр. Через вказану проблему північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат». Результат – 8 вбитих кадирівців.
Ну і виходить так, що армії одразу двох диктаторських режимів воюють проти однієї європейської країни, а от відчутної реакції Заходу, ну, якось ми її не спостерігаємо.
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що реакція Заходу не то, що немає, мені здається, що вона навпаки, що вона, знаєш, дуже стримана і таким чином вона більше провокує тих от не людей просто зараз продовжувати свою агресію.
Відверто кажучи, її просто немає.
Так.
Але я тобі хочу сказати, але просто зараз на даному етапі це Україна відчує.
Двіжуху, як каже один із них.
Через деякий час це буде відчувати всі, правильно я розумію?
Так, звісно, тому що ось ця ось пасивність її диктатори трактують як слабкість і запрошення до нової ескалації. Тому зупинити їх агресивні наміри можливо лише силою.
Станом на сьогодні Україна де-факто воює вже і проти Північної Кореї, чи Північна Корея воює проти України. Єдине, що це відбувається на території, власне, Російської Федерації в зоні проведення Курської операції.
Частина західних еліт розуміє, що союз диктаторських країн і їхня готовність вирішувати питання війнами – це проблема не тільки України, а й усього демократичного світу.
Сформувалася своєрідна вісь авторитаристів. Китай, Росія, КНДР та Іран співпрацюють з іншими країнами, які ненавидять концепцію вільного світу і вважають, що Росію слід підтримати у спробах відновити свою імперію, тому що ці країни вірять у імперії та сфери домінування.
По суті, відповіддю Заходу на участь військ КНДР у війні проти України став дозвіл на використання ракет по території Росії, в результаті якого «Сторми» та «Атакамси» полетіли по російській території, але цієї відповіді, вочевидь, недостатньо.
Я думаю, що Кім Чен Ин, він зрозумів, що він може робити це і надалі, принаймні в тому масштабі, в якому він робить, оскільки екстраординарного тиску не відбулося, а Оскільки країна при цьому перебуває так під дуже значними санкціями, для нього ця історія, ну, вона не має поки що якихось серйозних там негативних наслідків.
На наших очах армія божевільного північнокорейського диктатора отримує безцінний досвід ведення сучасної війни. Для чого, а точніше, проти кого Кім Чен Ыну це знадобиться, здогадатись неважко. Єдиний варіант, як відбити агресивний апетит у країн вісі зла, це підсилення обороноздатності України.
На якусь ескалацію зі сторони цієї вісі зла повинна бути відповідна реакція, і в першу чергу ця реакція повинна стосуватися тоді розширення підтримки України. Все інше в цьому контексті є другорядним. Головне це, і якщо це зробити, ну тоді можна буде досягнути того результату, на який, власне, сподіваються, мабуть, не тільки Сполучені Штати, але й весь цивілізований світ.
І сподіваємося, що саме цивілізований світ зможе подолати цю вісь зла, про яку ми зараз говоримо щодня, і, на жаль, бачимо, що вони роблять у нашій країні.
Ну так, треба більше.
Федір Максимович, дякуємо дуже.
Дякую вам.
Дякую, дякую дуже.
Дякую.
Всього найкращого. Думаю, що зустрінемося ще в ефірі неодноразово.